Те, що я побачив в бункері, змінило все. Всім привіт, народ! Мене звати Влад, і сьогодні я потрапив в бункер, де було те, що не варто мені було бачити. Так що сідайте поудобніше, заваріть чайок, ну а я розпочинаю. Так, ну що, перезарядочку треба зробити. Так, перезаряджаємо. Так, хоп. Тут теж треба дозарядитися. Так, ось тако, хоп, перезарядити. Так, хоп, перезарядив. Так, це нас тут, так, патрони є, так, це є. Так, сюди магазин від РПКшника треба дозарядити патрони в нього. Так, ага, так, ладно, у мене патронів не вистачає, щоб дозарядити РПКшника. Так, опа, на. До речі, можна взяти дробовика. З дробовика стріляти. У мене патронів на дробовик дуже багато є. Так, ладно. Так, де ключ-карта, так, нажимаємо. Опа, на тут вже зомбі зразу вилазить. Ну, так, да. Зомбі є тут, так. Ну, ладно, зараз треба буде постріляти. Але де ж без них? Ні одна база не обійдеться без цих зомбі. Так, ладно, і стрілюємо їх тут. Броніровані ще йдуть. Так, ладно, проходимо, проходимо, проходимо. Така система, як і в цьому під мотелем тоді була в бункері. Так, ладно, цього зомбі треба відстрілювати. Тут хорошо, так. Тут вже зразу є мішки з пісками. А і тут є Альпа. Тут бійці Альпа є ось. Бійці Альпа наш. Да, жалко, жалко. Полягли всі через цих зомбі. Так, їх треба дальніх відстріляти зараз. Щоб не мішали. Так, ладно. Так, це ось зараз треба викинути мені. Так, ну, що в тебе тут є? Так, де це в тебе тут кармани? Так, а ось все. А в тебе нічого немає. Так, і тут ще троє є. Так, в тебе теж нічого нема, в тебе теж нема нічого, а в тебе. Так, а ну. Так, ось все. Так, опа, в тебе записка є і в тебе дробовик є. А я краще цей дробовик візьму і патрони надо дробовики. Опа, зомбі мене зараз тут стріляють по мене зомбі вже піджимаю трохи. Так, опа, з дробовичка, хороший такий дробовик, 15 патронів заряджається. Нормально так. Так, все виложити. Зараз треба буде патрони забрати і записку прочитати. Так, беремо, зараз заберемо патрони. Так, хоп. Забираємо патрони, патрони. І зараз читаємо записку цього. Так, а ну. Так, ну відійти звідси треба. Так, цього дробовика відложуємо, цього беремо. З нього стріляти. Так, відійти сюди, десь кудись сюди, о, відійти. Напевно, так, о, десь того стати. Хоп, відкривайтесь двері. Так, хоп, все є.
Так, де записка? Так, ось записка. Так, читаю. Прийшли сюди. По дорозі знайшли дівчину. Вона сказала, її звати Віка. Нас було 15. Вона втекла від бандитів, але її вони шукають. Після того, як ми закріпились зверху, ми опустились сюди донизу. І тут ми побачили таке, що не бачили ніколи. Ага, зрозуміло. Так. До речі, цікаво. Це, ну, я сумніваюся, що це може бути співпадіння. Скоріше всього, це та сама дівчина, яка була зі мною тоді на базі бандитів, яку мені вдалося врятувати від бандитів, і вона кудись втекла. Ця записка, скоріше всього, написана вже була до того, як я туди потрапив. Вона була, напевно, скоріше всього, пізніше була. Ну, вона була написана ще до того, як я туди потрапив, ну, тому, скоріше всього, да, це дійсно вона втекла звідси. Вона втекла звідти. Вона сюди в будь-якому не приходила ще, можливо, вона і тут є десь. Можливо, вона на деревах десь знаходиться зараз, прямо зараз, може, сидить на деревах, дивиться, хто де, що тут є. Ну тут я сумніваюся, що вона, скоріше всього, сюди дорогу знає. Ладно, так, заходимо сюди. Так, добре, що я її врятував тоді. Опа, на там зомбі-мутант. Йо. Там зомбі-мутант, такий самий зомбі-мутант, який був на тій базі, яку я тоді яка зірвалась. На тій самій базі був такий самий мутант, з якої ми тоді втекли. Після якої я потрапив на базу бандитів. Там був такий самий мутант, але я його вогнеметом спалив із дробовика. А цього не вийде спалити, бо він за склом знаходиться. Хай там і сидить так і за склом, головне скло не пробити. Бо якщо проб'ю скло, він вилізе звідти. А я думаю, що він не влізе. Він 4 метри висотою, то він не влізе сюди. О, він тут не пройде, тут не 3 метри висоти, а він 4 метри висотою, так що він тут не пройде собі. Так що нормально буде все. Так, а ну цього відстрілюємо зомбі. Так, тут, так, а ну останні тут ось залишився зомбі. Так, опа. Це, скоріше всього, якась лабораторія чи як. Ну, хоп, підстрілюємо. Так, зомбі-мутант такий самий тут, який був тоді на тій базі. Так, ладно, дозаряджаємось, тут перезарядка. Так, опа, тут щось розкидані всякі. Да. Ось цей мутант. Так, він мене не бачить. Да, такий самий, як і тоді був на тій базі. Можливо, це. Ну, я сумніваюся, що це може таке бути співпадіння, що на тій базі був такий самий мутант і на цій базі такий самий мутант сидить. Ладно. Так, тут що тут ліки якісь. Так, ладно, тут бум, щось валяється, документи всякі валяються, тут документи лежать, ще тут нічого немає цікавого. Тут ж нічого не зрозуміло нічого. Все чорним написано, нічого не зрозуміло, що тут написано. Так, ладно. Так, тут нічого немає.
Так, треба з Назаром десь зараз зв'язатися, спитатися, що це таке. Чому тут мутант теж такий самий? Так, тут якісь балони з киснем. Кисневі балони. Так, тут якісь рентген-знімки. Що тут тільки немає на цій базі, да. Це, скоріше всього, рентген цього мутанта чи що. Ладно. Так, тут та нічого нема, тут нікого нема, тут теж нікого нема. Так. Так, цього забираємо. Забираємо. Так, цього викинути зараз треба буде. Так, і тут теж у нас. Так, тут у нас валяються аптечки, там ліки, таблетки. Так, ладно. Тут нічого цікавого немає. Тут якісь зілля стоять. Так, а ми зараз перезарядитись, виходимо звідси. Це в ту кімнату другу проходимо зараз, так. Перезарядка, так, РПКшника перезарядити треба. РПКшник допоможе. Так, перезарядка, так, дозарядка РПКшника, такого хоп-хоп. Так, виходимо звідси. А ось тут і зомбі. Йо-моє, скільки їх повиходило з усієї кімнати. Так, хопа. Стрілюємо ось так. Дробовик хороший, в принципі, нормально він. Він теж автоматичний, по факту. Він практично автоматичний. Так, відстрілюємо цих зомбі. Але погано, що він не повністю автоматичний. Потрібно нажимати, щоб ще відкинути патрона. З нього так. Ладно. Так, перезарядився, так, дозарядив. Так, можна тепер зараз буде проходити туди далі, тільки дозарядити до кінця треба ще. Дозарядив до кінця. Так, хоп, все, можна йти, в принципі. Зараз цю кімнату. Так, а ну. Заходимо сюди. Опа, і тут теж зомбі є. Тут ліжка вже стоять, ліжка стоять так, ага, зрозуміло. Так, підстрілюємо цих зомбі. Але що цікаво, така велика, ну, не така ж і велика база, але все одно. Тут бійці Альфа, їх дуже мало. 11 зверху і тут ще четверо. Якось дуже. Опа, на костюми джекернаутів, йо! Це ще такий костюм джекернаута був де? Я не пам'ятаю. Здається, в мотелі я такого костюма джекернаута бачив. І тут бійці в костюмах джекернаутів валяються з кулеметами. Так, який це жетон? Так. Проєкт X. Що за проєкт X? Проєкт X. Мініган. Щити. Вогнемети. Йо-моє, лазери всякі. Що тут таке було? Мінігани, йо-моє. Так, тут ще тут. Так, а того, що он бійця, тут 5 бійців ще якихось Project X валяються. Так, оце що таке за зброя така цікава. Ну, як вона стріляє? Цікаво. Так, кудись сюди десь стріляє. Йо-моє, що за зброя така? Звідки в них такі технології? Так, ладно, це відложимо. Ми поки що так. А що тут? Так, мініган. Так, є тут та, що в тебе. Так, в тебе мініган. Ну, мініган, стандартний мініган. А, ні. Так, це якийсь лазер ще є тут.
Нормально так стріляє. Так, ладно. Тут, так. Ага. Ще один кулемети. Так, ну вони всі в костюмах джагернаутів, що цікаво, і якийсь люк вони стримують, там вогнемет ще лежить. Так, мініган, ну мініган обичний, стандартний мініган, що з нього взяти. Так, ну тут вони. Ну, мене шокує те, що вони тут стримують якого і люк. Тут люк є, вони його стримують. Так, це дуже якось дивно все. Щось цікаво, що вони. Проєкт X якийсь. Цікаво, що за проєкт X? Треба зараз з Назаром зв'язатися, як завжди. Назар повинен по-любому все це знати. Так, ну зараз дозарядити треба дробовика. Так, прийом. Назар, прийом, прийом, Назар. Прийом, Назар. Назар, прийом. Прийом. Так, що таке? Назар, я сюди спустився, цей бункер, тут я знайшов люк, за ним були ящики, там двері. Коротше, да. За ящиками двері. Тут, коротше, я спустився сюди, тут 4 бійці ще Альпи валяються, і 5 бійців якогось Проєкт X в костюмах джигернаутів, зброєних, вогнемети, кулемети, мінігани, що там тільки них немає. 5 бійців якихось в костюмах джигернаутів просто біля люку якогось знаходяться, люк з собою закривають. Є, і тут ще в одній кімнаті лабораторія є, в якій тут зомбі-мутант такий самий стоїть, як на тій базі, яку ми зірвали. Ти не можеш, ти можеш якось провірити, чи що, можливо, ця база, яка є тут, зв'язана з тою базою, яку ми зірвали тоді. Зараз почекай, провірю. Так, ага, да, ти маєш рацію. Це одна і та сама база. Вони. До речі, мені вдалося зафіксувати сигнал тої самої дівчини, з якою ти тікав тоді від бази бандитів. О, до речі, про цю дівчину. Тут в одного з бійців Альпи була записка, де щось про цю дівчину, що вона втекла від бандитів. І її звати Віка. Що мені робити? Так, виходь звідти і відправляйся на захід цієї бази. Все, кінець зв'язку. Так, ладно, так, треба вилазити звідси, так, по-бистрому, так, я все тут забрав. Так, є хороші новини, що ця дівчина якраз тут десь біля бази знаходиться. Скоріше всього, вона десь на деревах знаходиться. Так, мені потрібно відправлятися на захід цієї бази. На захід. Так, ладно. Зараз закриваємо люк і відправляємося на захід цієї бази. Так. Так, дивимось на дерева, щоб ніхто. Так, ладно. Так, де захід? Захід у нас, виходить, в його стороні. Зараз так, треба туди бігти. Так. Правильно ж туди? Правильно, туди, все. Біжу туди. Скоріше всього, ця дівчина десь зараз тут на деревах, вона, скоріше всього, за мною побіжить. І буде бігти таємно по деревах десь буде бігати. Так, все.